Дуже багато засобів для розвитку дрібної моторики. Один з них ми сьогодні використаємо у наших цікавих іграх. Так, це кольорові прищепки. Ігри з прищепками – це прекрасний тренажер для пальчиків. Пропоную вам почати з найлегшої гри. Посортуй прищепки за кольором. Для дитини потрібно чимало зусиль, щоб прикріпити прищепку, адже крім розвитку дрібної моторики, за допомогою прищепок можна вивчати кольори, математичні уявлення, розвивати логічне мислення, творчу уяву. Погляньте, до нас у гості завітало сонечко і хмаринка. А чогось не вистачає нашому сонечку. Вірно, промінці. Для цього нам потрібно взяти прищепку жовтого кольору і допомогти нашому сонечку засяяти. А ось і овочі не забарилися. Редис, морквина та бурячок. За допомогою таких вправ ми можемо навчити дітей доповнити відсутні деталі на силуеті овочів, тварин, рослин, комах. Саме за допомогою кольорових прищепок і закріпити їх назви. За допомогою наступної гри ваша дитина вивчить назви геометричних фігур та кольори, а допомагає їй у цьому дорослий. Наприклад, прищепи прищепку на зелені круги. Вірно. Прищепи на всі червоні геометричні фігури. Молодець. Прищепи, будь ласка, на жовтий трикутник. Молодці.